Минулого тижня під Дебальцевим загинув ще один тернополянин Олександр Орляк. Йому було лише двадцять чотири. Знайомі розповідають, був енергійним і мав великий запас патріотизму. Сьогодні Тернопільщина із сльозами зустрічала воїна.
На в'їзді до Тернополя біля Збаразького ка пе пе кількасот тернополян зібралися, аби зустріти тіло загиблого бійця. Олександр Орляк був командиром гармати сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Мобілізували хлопця у серпні дві тисячі чотирнадцятого, а майже через півроку під час мінометного обстрілу під Дебальцевим він загинув.
Він просив маму, щоб вона для їхнього полку чи там батальйону допомогла придбати тепловізор. Бо він просив і розказував: мама, нас вночі розстрілюють, вони нас бачать, а ми їх не бачимо. Я тебе дуже прошу, попроси людей. Мама дуже йому допомагала. Ми зібрались на нараді керівників в понеділок, і ці гроші були зібрані буквально в середу. І ми вже їх в п'ятницю в обід передали мамі. А вечором позвонили, що таке сталося. Але бажання Сашка виконано, тепловізор є, сьогодні він буде переданий його побратимам, які приїдуть на поховання.
Ті, хто особисто знали Сашка, і ті, хто вперше про нього почули, однаково не могли стримати сліз. Кажуть, це гірка втрата як для рідних, так і для всієї країни.
Краще б ми його зустрічали так, що він до нас подзвонив, всі зустрілися, десь пішли, краще відсвяткували, чим такого маємо зустрічати. Такий він був просто в нього характер, що він завжди перший був патріотом нашої країни, справжнім героєм. Шкода його дуже.
Дійсно був хорошою людиною. Обіцяв, що в березні зустрінемося, ми в березні приїхати.
Людина, яка у розсвіті, людина, яка патріот своєї держави, і ми втрачаємо саме таких людей. Тому дуже боляче, просто боляче і прикро, що сьогодні живемо в такий час.
Аби гідно зустріти тіло бійця, люди виходили на вулиці міста з квітами, свічками та синьо-жовтими прапорами. Від Збаразького ка пе пе і до Збаразького кільця люди утворили майже суцільний живий ланцюг. Коли їхав кортеж, дехто ставав на коліна, а дехто кидав на дорогу квіти з вигуками «Герої не вмирають». На Збаразькому кільці похоронну процесію зустрічали священики, учні та вчителі чотирнадцятої школи. Після відправлення там панахиди пішки йшли до вулиці Клима Савури, до будинку, де жив Сашко. Попрощатися з воїном можна буде завтра, одинадцятого лютого, в архикатедральному соборі з одинадцятої до тринадцятої години. А ховатимуть Сашка Орляка на Микулинецькому кладовищі біля інших загиблих бійців АТО.